Повертав додому янгол з білими крильми. Він один летів, немов би лебідь, над людьми, над долиною, над гаєм. Він їх так любив. Вчора у бою запеклім він життя згубив. Світло сірим, тихим, тихим небом поспіша.
Кожен полеглий воїн – це новий шрам на наших душах. Геронимівська сільська родина отримала ще один. З глибоким сумом повідомляємо про смерть нашого земляка, односельця Гончарова Руслана Андрійовича. Жалобний мітинг прощання з відважним воїном, який віддано служив батьківщині, захищаючи кожного з нас, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, у
Мої співчуття матері, братам, донечкам. Це невимовний біль. Це втрата найріднішої для себе людини. Але ви маєте пам'ятати, що Руслан для вас, для нас є справжнім героєм. У нас тут свої будні, свої проблеми. Але ми маємо пам'ятати, що ці будні ми маємо лише тоді, коли є захисники наші. На жаль, не витримало серце Руслана, він залишив цей світ. Віримо, що саме з небес він продовжить захищати свою родину, свою громаду.
Підтримуйте. Сусіди, друзі, знайомі. Царство Небесне нашому захиснику. Герої не вмирають. Слава Україні!
Вічна пам'ять та слава всім воїнам-героям, які віддали своє життя за світле майбутнє України. Вшануймо всіх, кого забрала ця війна, хвилиною мовчання. Жалобний мітинг прощання оголошується закритим.
Бути голосом безвісти зниклих, рвати горло на площах пустих, сніг стирати із фото застиглих, сам Господь на тих фото застиг. Стати пам'яттю вбитих солдатів, берегти їх останні слова, бо молитви навіть прокляття часом творять на фронті дива. Пам'ятати про всіх, пам'ятати, ніби хрест їх.
подвиг нести, та за руки міцніше тримати, і земний, і небесний світи. Змити крови з поранених хлопців, вкласти душу в шпитальні бинти, зустрічати на кожному кроці кляту смерть, що пройшла блокпости. Зняти шви з давніх ран материнських, лиш затягнуться не заживуть. Матері взуті в берці армійській, свіжо скопаним цвинтарем йдуть. Пам'ятати про всіх, пам'ятати, ніби хрест їхній подвиг нести, та за руки міцніше тримати, і земний, і небесний світи.